Почнемо з е, того, що відбулося сьогодні по суті. Е, відставка Яценюка після розвалу коаліції, тобто, точніше, виходу з неї удар, з неї УДАРа і Свободи, е, спричинила емоційну заяву Арсенія Яценюка, як дехто її протрактував як емоційну заяву. Я насправді ніякої трагедії в цьому не бачив, нічого так не сприймав. Це звичайна ситуація, коли розпадається коаліція, прем'єр логічно подає у відставку, треба обирати нового прем'єра або доручати цьому, що сьогодні відбулося. Звідки це панікерство і е, така досить емоційна реакція, е, очевидно, з боку вашої політичної сили? З боку...
Ні, з нашої політичної сили якраз не було ніякого панікерства.
Не було нічого? Точно.
З нашої політичної сили було, було одне. І я думаю, ми абсолютно чітко підтримали прем'єра в тому, що ключова ж причина була не розпад коаліції. Ключова причина була, що фактично не проголосований жоден з законопроєктів, яким залишалося лічені доби до введення в дію. Всі чудово розуміли, що з першого серпня зупиняється все фінансування в країні, тому що ми мали від'ємне сальдо по бюджету, і треба було ухвалювати рішення, де ці гроші брати. Можливо, були два варіанти, як завжди, або затягують паски мільйони громадян, або на кінець, то що і зробив вперше уряд, фактично він запропонував затягнути паски п'яти-шести родинам олігархів в Україні. І саме тому це і було най-найнебезпечніше, коли знайшли необхідне фінансування близько дев'яти мільярдів на армію, шести, там, семи мільярдів на відбудову Сходу і одинадцять мільярдів на міжбюджетні стосунки. Виявилося, що, виявляється, для когось розвал коаліції став більшим, ніж саме голосування. Ніхто ж не обговорював питання виборів дострокових, навіть дати. Було ключове питання. Спочатку голосуємо бюджет, далі голосуємо закон про вибори, бо я ж думаю, ні у кого немає сумнівів, що при цьому діючому законі про вибори далі буде політична корупція, далі у нас в парламенті може появитися Янукович чи його син, далі може появитися Азаров чи Пшонка при такому законі про вибори.
Ви думаєте, Янукович зможе проїхати безперешкодно від кордону до Києва?
Читайте закон. По цьому закону йому не треба появлятися в Це Ве Ка. За нього документи може подати довірена особа.
За який саме закон читати? А, діючий закон.
Діючий закон про вибори, та. І тому воно, ви знаєте,
Бо я вже, я вже мислю, я, я мислю категоріями законопроєктів, та, які лежать.
ні-ні-ні, і Азаров може подати заяву, і ми не здивуємося, якщо на одному з округів з'явиться Азаров або Янукович, або їх діти, або Пшонка ще, що краще, або той же Захарченко, який віддавав накази стріляти.
Ну, Царьов у нас був кандидатом в президенти, я хочу нагадати.
Царьов у нас може зареєструватися кандидатом на одному з округів. Розумієте, одна справа бути кандидатом в президенти по всій країні, де голосують всі громадяни. Інша ситуація, коли голосують ті, хто накручений, в тому числі і російськими засобами масової інформації, в тому ж Донецьку чи Луганську, де, ви самі чудово знаєте, останні три місяці не було навіть українських каналів.
Саме тому от ключове, тому ключове питання – це чітко визначити бюджет, фінансування армії, далі закон про вибори, новий закон пропорційний на, по відкритих списках, і після цього нема ніяких питань стосовно виборів.
В Донецьку вчора відключили остаточно навіть розважальні.